Друзі, стартувала у нас зимова першість, вища ліга, і одразу ж окраса поєдинку, перший поєдинок, будівельник, AM-Estate будівельник, дев'ять забитих м'ячів, чотири рази я нарахував, змінювався рахунок, лідер в рахунку. І, Едуард, от як можете сказати, от коли дізналися, що буде поєдинок, ну, можливо, з одним із головних конкурентів за медалі чемпіонату, за перемогу, або вже команда готова була, тому що кубкові матчі йдуть.
Доброго дня. Не дуже ми зраділи, що перший тур з будівельником граємо, тому що система розіграша зараз сьогодні тільки вранці визначила, що буде два кола, сім команд. І ми розуміли, що ця гра буде дуже важка, і вона буде, мабуть, ще більше, ніж за шість очок. Сьогодні програвати не можна було. Після вчорашнього дня, коли ми зіграли добре, і будівельник добре зіграли, тут треба було, хто краще відновиться, хто ментально зможе на гру настроїтись і зрозуміти, що те, що вчора було, треба викинути з голови, той і переможе. Ну, бачите, по грі були гойдалки, такі відрізки такі були. Ми два один вигравали Гаркуша. Скільки борюсь з ним, що ці красиві голи, це все десь в другому місці треба показувати, що ефективно та треба проще грати, там воротарю в карман вдарити. Було у нього два моменти, він видумав, не забив, Бондаренко продавив також нашого потужного Діму Калину і вернув гру будівельник три два, чотири два, і в другому таймі ми десь, десь просіли, десь ми не встигали, два-три паси не могли дати, і друг другу боротьбу програвали. Я хочу відзначити будівельник, неймовірна самовіддача сьогодні в них була. Вони вмирали на полі, під кожен м'яч падали, пригали, чіплялися чим завгодно і пресингували, витримали, і п'ятого перерізали, коли воротар почав підключатися. Дуже потужну гру сьогодні команда видала, будемо розбиратись, що або ми не свіжіші трошки були, а чому у нас боротьби скільки програється. Ну і тим приємніше, що все, все ж таки в кінці ми надзусилля приклали. Ярик Шибінський вчора забив чотири, і сьогодні два, да, да, два гола забив, справжній капітан.
Задумав шість м'ячів.
І ми, немає слів, дуже задоволення такого трилера, так, по напрузі, по важкості гри такого я не пам'ятаю навіть.
Ну, тепер буде день-два віддиху.
Та вівторок тренування вже у нас, будемо готуватися на золоті ворота, будемо намагатися і в Києві грати на перемогу.
Да, дякую, з перемогою.